Будинок продається майже даром. У продажу один із найдоступніших будинків цього літа. Село Вишнів, Івано-Франківська область, Рогатинський район. Саме тут розташований цей дім із потенціалом. Це цегляний будинок площею сімдесят квадратних метрів із трьома кімнатами, окремим підвалом, криницею та господарськими спорудами. Ділянка двадцять соток родючої землі, де можна облаштувати і город, і сад, і навіть невелику ферму. Будинок давно не використовується, тому потребує капітального ремонту. Але саме це дає вам можливість перетворити його на свій ідеальний варіант. Усе зробити під себе, не переплачуючись за чужі рішення. Поруч тиша, свіже повітря, чиста вода, ідеальні краєвиди. До найближчого міста всього до двадцяти кілометрів. Тож ви далеко не відрізані від цивілізації. Цей будинок – чудовий варіант як для тихого дачного відпочинку, так і для постійного проживання після ремонту. А для когось це може стати інвестицією, адже земля та нерухомість у такому мальовничому куточку тільки зростають у ціні. І найголовніше – ціна всього три з половиною тисячі доларів. За ці гроші ви отримаєте будинок, землю, воду, простір і можливості. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.